Починаємо нашу ранкову зарядку. Кроком руш. Спинку тримаємо рівно. Високо піднімаємо колінця. Тепер починаємо йти на носочках. Зараз переходимо на п'яточки, ручки в різні сторони. І легкий біг. Зупиняємось, вправа на дихання. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Закінчили вправу. Перша вправа. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Нахили голови вправо, потім вліво. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – піднімання плечей вверх, потім вниз. На раз піднімаємо вверх плечики, на два опускаємо вниз. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Нахиляємо тулуб в праву сторону, ліву руку піднімаємо до вушка. На 2 вихідне положення. На 3-4 робимо це в іншу сторону. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа – присідання. Вихідне положення: ніжки разом, руки на поясі. На раз присідаємо руки перед собою, два вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – стрибки. Спочатку стрибаємо на правій нозі, потім на лівій. Вправу почали. Закінчили. Вправа на дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Закінчили. Бажаємо гарного здоров'я. До зустрічі!